Друзі, підпишіться на канал, щоб бачити мої відео ще чаще. Ми починаємо. Ладно, ладно. М. Так, піду погуляю. Мама, можна погуляти? Ну, йди. Тільки вдягнися. Хорошо, мам. Так. Якесь не таке, якесь дівчаче. Фу. Воняє алкашом. Це точно тато. А це знов дівчаче. Та ну це просто капці візьму. Вот такі вот бархатные тяги. Надіваю. Вот так вот у мене це все получається. І, і на другу вдягну свої бархатные тяги. Вот такі вот бархатные тяги. Таксі. Ладно, точніше піду на двір. Я. Як я оказався дома? Мама, не надо. Ти що, я прийшов? Ммм, яка погодка в вікні. Так хочеться туди піти, але я й не хочу туди йти із-за прошлого разу. А може іграшку викинути? Це що, ядерний взрыв? А. Я вчуся кататись на скейті. Раз. Два. Два. Ей. Три. Гида, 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 о, фільм Ладно, тупий прикол був. Тепер я в мене сотрясение мозга і заскити. О, коробочка. Тут що, іграшка була похоронена? Все, тепер ніхто. О. Моя стара іграшка. Ну все, ти тепер похоронена. Так, треба під... Малий! Чого тут оце от все розкидане? То що нічого не було? Чур це все був малий. Ей, ну я ж нічого не трогав! Ну, а хто ж трогав? Алкаш, що ли? Конечно же, ти. Що не бачиш, що ти це все трогав? Агугугага. Чин-чин-чин, агугугага. Агугугага. Валяй свою іграшку. Ігрушечка, чому ти порвалась? Я більше ніколи її не візьму в руки. Чуж це хтось другий. Всі достаємо двойні ли. Ну блін. А буду пошуткувати. Поставлю їй під пальто. Все поставив. Дзвінок треба сідати. Так, я вже прийшла. Томочка. Зараз листочком розда. Тупа вчителька. Ставте лайк, якщо не любите школу. Мау! Ну нічого у нас Тімоска та наш пес ламає всі мої іграшки. Ну, я даже не знаю. Може, за те, що ти йому його же косточку погриз пластмасу. Хе, ну, вряд ли. Ля-ля-ля.
Так. Даня! А? Даня, ми тобі зробили подарунок. Подарунок? Ой. І це батут. Батут. Ура! Хе. М. Яка в мене велика колекція машинок. Мгм. Кубок є. Селі. М. Мгм. О. Тільки я їх брав. Ну як, я їх навіть не купляв. Ну, зараз розкажу, як це було. Ага. А точніше, як я забрав, взяв свою машину. Це було в садіку. Садик, садик. Пахне гімно. З маш... О, дівчинка з машиною, якої мені не вистачає до колекції. Маш... Я про машину говорю. Я, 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 я. А ну віддай! Ей, ти що? Біжу в карман! Я додому! Не забудь підписатися і поставити лайк на це відео. Чекайте нових відео і. М, Ладно, пока!